Подія ультрарозблокування «Міцність сталі» стартує в четвер двадцять п'ятого липня з десятої години ранку до вівторка тридцятого липня до двадцятої години вечора за вашим місцевим часом. Вперше в Pokemon GO ви зможете зіткнутися з сяючим Тогедемару, якщо вам пощастить. Також в рамках даної події будуть доступні наступні бонуси. Додаткові цукерки ікс ель після успішного лову покемонів для тренерів тридцять першого рівня і вище. Збільшено шанс для тренерів тридцять першого рівня і вище отримати цукерку ікс ель за успішну ловлю покемонів за гарний кидок або вище. Додаткові цукерки за гарний кидок або вище, втричі збільшений зоряний пил після ловлі покемона. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Сендшру з регіону Алола, Магнемайт, Пайнеко, Ноузпас, Арон, Белдам, Бронзор, Феросіт, Станфіск з регіону Галаріан, Тогедемару. Деякі тренери можуть навіть зіткнутися з наступними: Онікс, Скайтер, Скарморі, Клінк. Якщо пощастить, зустрінете їх сяючі форми. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. Тогедемару, що з'являється в однозіркових рейдах, матиме більше шансів бути сяючим, ніж при виявленні в дикій природі. Скарморі, Клінк, Понярд, Тогедемару, Стілікс, Сізор, Мавайл, Агрон. Якщо пощастить, зустрінете їх сяючі форми. Будуть доступні завдання польових досліджень на тематику заходу. Наступні покемони будуть доступні для зустрічі під час виконання завдань польових досліджень. Белдам, Клінк, Тогедемару. Деякі завдання польових досліджень також принесуть мега-енергію для наступних покемонів: Стілікс, Сізор, Агрон. Тематичні дослідження на час будуть доступні протягом усього заходу. Виконуйте завдання, щоб заробити модуль магнітної приманки, досвід і зустрічі з покемонами на тему події. Виконуйте колекційні завдання, щоб отримати зоряний пил, а також зустрічі з певними покемонами сталевого типу та мега-енергію. Що ж, а на сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.